Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як синхронізувати кілька акаунтів Google Диска на одному комп'ютері. Пишемо в пошук Google Drive Install. Ось вибираємо перше. Відповідно, скачуємо для Windows і завантажуємо інсталятор. Відкриваємо цей інсталятор. Відповідно, натискаємо «Встановити». Далі тиснемо «Запустити» і входимо в потрібний аккаунт. Після чого виконається вхід на диск. Це все можна пропустити, воно нам не дуже знадобиться. Тиснемо «Відкрити диск» і ось маємо наш диск. Ось він у нас тут, на цьому комп'ютері. Щоб додати ще аккаунт, тиснемо на диск і відповідно на налаштування. Тиснемо налаштування і додаємо ще один аккаунт, після чого виконається вхід, і тепер маємо два диски, і ось вони тепер працюватимуть на одному комп'ютері. Ось з вами був Waylohr, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім плюшевого життя, всім удачі, всім бувайте!